Вітаю всіх, слава Україні! Скоро буде день народження у нашого депутата Заставнівської ради, це Юлія Іванівна Джус. Вона є дуже розумною, кмітливою людиною, яка постійно працює над своїм образом і над іміджем людини, яка має компетенцію, яка володіє інформацією і яка бореться із свавіллям в органах місцевого самоврядування. Дуже часто вона вступає в полеміку, дискусію, конфронтацію із діючою владою, з діючим головою Василем Йосиповичем Радишем. Ну і я для неї присвятив дві пісні, присвячених її дню народження, і хочу одну із цих пісень вам заспівати. <clears throat> Ця пісня, вона актуальна. <clears throat> Хто живе в Заставні, він розуміє, про що я говорю. Він вник уже давно у ці всі події, які у нас відбуваються. Хтось може подумати, що це трагедія, а хтось сприймає це як комедію. Ну, Юлія Іванівна, у вас день народження має бути 13 вересня, але не дивлячись на це, одну із пісень я хочу вам заспівати зараз, як кажуть, авансом. Я розумію, що я не раз вас провокував на грубість, але не дивлячись на це, на провокації ви не піддавались, ви завжди були доброзичливою людиною по відношенню до мене. І так само по відношенню до всіх, хоча не всі це цінять. Ну і зараз хочу вам заспівати оцю пісню про діючого міського голову Василя Йосиповича Радиша і про Юлію Іванівну Джус, яка є депутатом в Заставнівській міській раді. Сьогодні день народження святкує депутат Джус Юлія Іванівна, принцеса є посад. Хоч і посади вже в Заставні їй нема, бо з Радишем у Юлії почалася війна. Та в день оцей святковий забудемо про все, бо ж голова міськради прихильним теж буде. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. І ось вітання шлють їй друзі та рідня. Настало перемир'я, закінчилась війна. Бо ж в Радиша в цей день не буде грубих слів, яких би він сказать про Юлію схотів. Бо ж квіти їй несе, а також мармелад. І Радиш наш Василь для неї вже не гад.
Хай буде лиш на мить святий він чоловік, до Юлії прихильний один лиш день на рік. Хай буде лиш на мить святий він чоловік, до Юлії прихильний один лиш день на рік. Сьогодні день народження святкує депутат Джус Юлія Іванівна, принцеса Єпосад. Хоч і посади вже в заставні їй нема, бо ж з Радишем у Юлії почалася війна. Та в день оцей святковий забудемо про все, бо ж голова міськради прихильним теж буде, бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень. Бо ж привітає він Джус Юлію в цей день, тому Василь не буде в цей день, як той олень.